Людство, привіт! Звати мене Volodymyr furman, моя голова лиса, борода синя, і я на дроті із Сан-Франківщини. Тема цього відео – Білорусь. Всі ви знаєте, що Україна має великий кордон із Білоруссю, і яким би наше погане ставлення до Білорусі не було кілька років назад, ну, зараз свідомість змінює буття. <laughs> Ми, і я в тому числі, переглянули своє ставлення до нашого білоруського сусіда. Ви знаєте, що та країна правиться Лукашенком, Олександром Лукашенком. Особисто для мене Лукашенка був не дуже позитивним персонажем. Я його розглядав якось тільки в поганому світлі, коли я жив в Україні. Зараз я на нього дивлюся іншими очима. Я змінив своє ставлення до нього, тому що він все ж таки є гарною рольовою моделлю як чоловік. Тому що він одержав владу в тій країні, і він її не віддав досі, і не збирається того робити. Не знаю, чи є в нього якийсь план по реформуванню тої країни, так, щоб білоруси самі зробилися якимись здатними, щоб керувати тією країною, делегувати якихось осіб, які би могли це зробити. Можливо, хтось із-за кордону повернеться, побудуть десь на якихось політичних посадах, тут десь по закордонах, і через якийсь час вони зможуть повернутися і реформувати. Але це ще не маячить на горизонті, це буде в якійсь, може, довготривалій перспективі. Зараз цього не передбачається, тому що Лукашенко влади здавати не збирається, він не такий сцикло, як Кучма, що він перелякався смертю Гонгадзе і його поганим ставленням до нього зі сторони західної спільноти. І він вирішив, ніхто з ним зустрічатися не хотів, як з президентом, після того, як він був спійманий на вбивстві журналіста. І він вирішив здати владу і обрав не найкращого кандидата для передачі, такого як Янукович, який, власне, і спричинив це все, що ми зараз маємо. Ну, як наслідок. Тобто претензії адресувати треба не Януковичу, а Кучмі, тому що він, по-перше, сцикло, тому що вирішив не триматися за владу. Тоді, як на наших тих сусідніх країнах і в Україні ментальність така, що владу віддавати не треба було би. Наприклад, якщо би я захопив владу в Україні, якимось не захопив, а прийшов би там не політичним, а через вибори до влади, я би владу в Україні не віддав, тому що в цьому немає ніякого сенсу.
Тому що серед українців немає людей, які здатні делегувати якихось осіб, приймати участь у прийнятті рішень. В них немає ніяких рішень. Вони за все добре проти всього поганого. В них немає ніяких планів, які би вони могли втілити в життя і які би дали якийсь результат. Українці вони на результат не працюють, і тому вони потребують очолення. Так само потребують очолення і росіяни, і білоруси. І в Росії і в Білорусі це здійснено, в Україні ні. І в цьому причина війни, в тому, що наші сусідні правителі не розуміють, як можна якось дослухатися до власного народу, який нічого сам зробити не може. І таке. Тобто це такий ліричний відступ. Тобто Білорусь офігенна країна для самих білорусів, для Лукашенки і для українців тепер. І українці валять туди через болота, через річки, хто як може. І їм це вдається. Ютубчиків багато про Білорусь не буде, тому що те, що українці бачать в Білорусі, не дуже приємне дивитися тим прикордонникам, і вони самі в першу чергу намагаються присікти це все. Вони знімають відео із нашими. Ну і змушують їх говорити неприємні речі про Україну, що досить легко робити, тому що люди, які покидають Україну, вони не мають якоїсь там любові і ніжних почуттів до України. І той рівень патріотизму у них, він взагалі на нулі зараз. І це досить легко зробити. Тобто треба задати правильне запитання і отримаєш відповідь, яку ти хочеш. І потім смак після цих всіх відповідей такий, що якщо сходити там десь на інтерв'ю і розказати щось про Білорусь, і що в будь-якому випадку може бути неприємно для білорусів, зокрема те, що наші там не отримують якоїсь свободи, їх там тримають як ув'язнених, і їх везуть в бік кордону із Європою, зі словами, що якщо ви не пройдете цей кордон, якщо вас там Польща, Литва не впустить до себе, ну тоді ми вас завеземо в Україну, віддамо українцям. І після Ну, після цього всього не дуже хочеться згадувати про те, що з тобою було у Білорусі. Ну і, відповідно, розказувати комусь про це тим більше. І інформації поступає не так багато, як би хотілося, але все ж таки вона є. Люди в Білорусь виходять, люди по дорозі в Білорусь зустрічають і рови, і ті рови не завжди протитанкові, вони якісь протипожежні бувають, тому що проритий великий рів і за ним насип. І по один бік від цього рову звичайна природа, а по інший бік якась випалена пожежею. І незрозуміло, що це таке, чи це просто боротьба із якоюсь пожежною небезпекою, чи це випалення території для того, щоб вона гарно проглядалася в разі якогось там наступу, щоб можна було гарно контролювати свої рубежі. Далі зустрічаються прапорці, де з написом «міни» дорогою, зустрічаються протитанкові міни, які там стирчать із землі десь на дорогах. Зустрічаються якісь намети якісь військові намети з військовослужбовцями, очевидно, з якимось випраним розвішаним одягом, із ознаками там якогось приготування їжі і всього такого. Тобто людей, яких відправляють патрулювати ту частину чи контролювати ту частину, вони там проводять багато часу, їм треба самим дбати про одяг, їжу і таке. Їх там не сильно багато, так що їх там можна обійти, але все ж таки їхні ознаки зустрічаються дорогою. Ще там через скупчення листя погано працює GPS, коли йдете по якійсь залісненій вологій частині, то подекуди GPS взагалі не ловить. Чим глибше ви заходите в хащі, чим далі ви відходите з українського боку і занурюєтеся туди в хащі поближче до кордону, тим гірша ситуація зі зв'язком. Крім того, подекуди не вдається там подзвонити до своїх, а коли вже перетнув кордон, ще зв'язок там є, або там десь на межі кордону ще зв'язок мелькає, хочеться комусь подзвонити, це теж не дуже вдається, що треба відправляти смски. Тому подбайте, щоб у вас був рахунок в телефоні поповнений, щоб українські оператори дозволили вам відправляти ті смски, якщо ви захочете комунікувати з кимось із своїх.
Далі люди попадають в ці умови, де вони там топлять телефони, де там немає того GPS і все таке. І є такі люди, які просто блудять там по 2 тижні часу. Вони там їдять якісь ягоди, їдять якихось жабів і потрапляють до білорусів у дуже жахливому стані здоров'я, там простуджені, з запаленням. Білоруси їх лікують, лікують їх в їх лікарнях, гроші за це не беруть. Тобто поводяться вони дуже гарно, дуже прогнозовано, дуже гуманно. Приблизно так само, як румуни, не так, як молдавани, за що їм великий плюс за таку турботу. Білоруські прикордонники вічливі, чемні, ніхто там не кричить, ніхто там не направляє зброю. Також проблема, якщо ви переходите в якійсь там військовій цій формі, то її треба замінити. Там білоруські прикордонники бігають і купляють якийсь там інший одяг для того, щоб вас перевдягнути, тому що це якісь там зайві проблеми, зайві пояснення і все інше. Тому майте щось на заміну або не одягайтеся в щось якесь відверто військове. Одягайте якесь туристичне, не військове. Далі що? Вам десь приблизно треба доларів 500 на те, щоб заплатити за всі витрати перебування там. Тому що конвой коштує грошей, і кожен день перебування коштує грошей, там штрафу рублів 200 вони луплять. Тобто, ну і на те, щоб доїхати десь там до Варшави і десь поселитися, то вам теж на то треба гроші. Ну і сумарно сама дорога там може доларів 200 коштувати. Ну, дивлячись, як хто там буде витрачати, як хто буде їхати, але гроші треба мати. Тому Білорусь це не самий бюджетний напрямок, ну, але порівняно з горами він набагато коротший, не сильно то дорожчий. Точніше, не дорожчий, взагалі не дорожчий, тому що 500 доларів, за 500 доларів, ну, горами можна вийти, але якщо начитатися тих всіх чатиків, форумів і телеграм-каналів, то ви там начитаєтесь купу порад із всяким еквіпом, з одягом, взуттям, рюкзаками, палками і всім іншим, то ви там теж добре потратитесь на то все. І з цим теперішнім підходом в тих групах, коли Люди перестраховуються на перестраховку і запобігають тому, чому вони ніколи не зустрінуть, і на то треба 10 днів потратити на той перехід, то він там влітає в нормальну копієчку. Тому Білорусь в цьому плані набагато кращий варіант. Так що про гроші сказав, що там іще можна додати. Будьте обережні дорогою, якщо ви будете йти через суходіл до білорусів, то ваші сліди там будуть шукати, ви там будете показувати, де там ви переходили, від вами будуть від'їжджати до кордону. Там можуть бути якісь пластикові пляшки, ще там якісь речі розкидати, щоб подивитися, чи хтось їздив, чи хтось ходив, чи зачіпали там ті якісь речі. Телефони вас обов'язково перечитають всі повністю. За кожен телефонний контакт, який не з України, вас запитають і вам треба буде пояснити. Тому, якщо у вас просто там насипом якихось контактів, якими ви не користуєтеся, тим більше білоруських контактів, просто видаляйте їх з телефонів, щоб не було до вас зайвих запитань і не було зайвої роботи цим слідству тому, тим, хто дізнання робить. <clears throat> Так що, ну, таке. Будьте готові до того, що вас там будуть перевіряти на лояльність до Білорусі, Росії, до цього Союзу, і можуть попросити про якісь речі не на користь України. Не думаю, чи їм справді треба будуть там якісь розвіддані, щось вони вас там будуть випитувати, чим вони реально плануватимуть скористатися. Але такі питання вони задавати вам будуть. Фотки із телефона вам повидаляють, скоріше всього. Якщо не відразу, то потім дорогою. Далі, коли вас будуть відправляти на кордон, вас будуть просити, щоб ви розказували, що ви туристи. Скоріше всього, там поляки, литовці будуть знати, що ви ніякі не туристи. І тому відпиратись там особливо не треба. Автобус, який буде вас вести далі, може, вас почекає разом з всіма пасажирами, поки там годину-півтори вас будуть допитувати прикордонники європейські. Тобто, ну, найкраща стратегія казати правду, там не брехати, тому що коли ви починаєте брехати, то і якщо ви не займаєтеся цим постійно, не обманюєте людей, це обманювати людей не ваша професія, то якої би високої думки ви про себе не були, вас то не вийде зробити із цими людьми.
То ось так. Тобто білоруси справляють дуже хороше враження. Білоруси як люди ставляться до наших дуже добре, надають цю допомогу і дбають про комфорт, наскільки дозволяють їм їхні ті умови. Тому не знаю, чому вони так роблять. Чи вони самі такі по собі добрі, душевні, чи вони, може, хочуть справити хороше враження про їхню країну. Можливо, і те, і інше також. Тобто Білорусь дуже прекрасний напрямок. Всім рекомендую. Всім успіху!